Вадиме, одразу після матчу, що можеш сказати про протистояння з Зорею? Чого не вистачило, аби зачепитися за очки?
Це дуже гарна гра, всі викладалися на повну, всі старалися, але, мабуть, якогось фарту футбольного не хватило. Мабуть, ну, цього.
Суперники змогли забити тільки після того, як ви залишилися у меншості. Стало відчутно важче грати в 10 проти 11.
Так, значно важче, тому що не вистачало одного гравця, який там перекривав які зони, якогось гравця міг взяти. Тому важко було.
Але ну і до того могли, в принципі, Металіст 1925 забивати, і навіть в меншості були моменти, і в тебе, зокрема, був момент. Ну, команда в той же час не виглядала так безнадійною, могли зачепитися за очки.
Так, на мою думку, повинні були вигравати, тому що, ну, дуже багато моментів хороших. В них теж були моменти, але якщо б ми забили один свій хоча б, то, я думаю, гра інакше сталася б.
Як ти взагалі оцінюєш настрій, психологічний стан у команді? Бо результати різні бувають, десь сиплетесь буває, десь перемагаєте впевнено. Як?
Команда настраюється на кожну гру однаково. У нас немає різниці, який суперник, яка команда. Це не має значення для нас.
Ні, я більше маю на увазі загалом настрій у хлопців, у команди, загальнокомандний настрій.
Після таких ігор не дуже настрій, але під час тренувального процесу піднімається. Ми до гри підходимо дуже впевнено, з гарним настроєм.